Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Намагаюсь тримати вас у курсі новин щодо риболовлі в Україні. І ось одна з них. З п'ятнадцятого лютого двадцять третього року, відповідно до нових правил, на усіх водоймах України вступає в дію заборона на вилов щуки у період нересту, яка триватиме до тридцять першого березня. Ця заборона вводиться в Україні вперше, і логіка цього така, що щука одна із небагатьох риб наших водойм, яка починає нерест за температури води три-п'ять градусів. Тому з метою захисту плідників у час нересту і преднерестовий період заборона має діяти не тільки під час відкладання ікри, а і під час преднерестової активності. Адже, адже безпосередньо нересту щуки передує період преднерестової міграції. Саме тоді проходить остаточне дозрівання ікри у самок і мулок у самців. І саме під, під час цієї міграції щука є найбільш вразливою до вилову. Ось така новина. Пишіть у коментах, що ви з цього думаєте. Я сам не ловлю хижу рибу, але мені цікава ваша думка. На цьому у мене все. Нехай щастить, бажаю всім здоров'я та мирного неба. До зустрічі!